Да, був укусик. Був, десь покусав нашу дівчинку, десь покусав. Я покусав нашу таку лятяку. Хто? Хто покусав? Хто хотів покусати нашу льотика? Нашого льотика? Да, да, гавкає. Є твер- твердость. Зараз побачимо, як вона є. Ребляти. Одного Федю не бачу. Зараз пойду шукати, де той наш Федор. Так, а ну-ка покажи. Хорошо, ротик работает чи ні? Мгм. Тіма є, Яська тяля? Ага. Нормально. І хрумає. Хорошо. Знаєш, там просто за губу хтось покусав. Побачимо. Федя, ти тут? Федя, я тобі зараз сразу вкусненьке щось принесу. Оставляю тут корм, дивись, бачиш? Оставляю, якщо що, щоб Феді навалить. Але нам треба Феді дати таблетки антибіотиків, і він з сухим кормом їх не з'їсть, а от з паучем з'їсть. Зараз я йому принесу пауч і сухого кормика.